Ми воювали, щоб наші діти були чим-то зайняті і росли людьми, а не десь шатались по вулицям. Діти тут займаються спортом, іде виховання.
Це батьки вихованців спортивного комплексу «Ікар» у Кропивницькому та військові, які проходять тут реабілітацію після поранень. Зібрались, бо дізнались від керівника, що спорткомплекс хочуть закрити, розповідає Віктор Ковбаса. Він військовослужбовець, на фронті 10-й рік. Після поранення біля міста Бахмут лікується і приходить тренуватися сюди.
Займаюся тут безкоштовно, тобто це для сімейного бюджету великий плюс. Військові з пораненнями могли б приходити і займатися спортом на таких умовах. Я думаю, закрити такий зал – це буде дуже велика помилка.
Нас дуже обурює ця ситуація, що цей зал хочуть прикрити. Хочеться, щоб діти займалися спортом, не сиділи в гаджетах, в телефонах. Хочемо залучати їх до спорту. Нехай у нас буде здорова нація.
У спорткомплексі два зали – ігровий з силовими тренажерами та для занять карате. Керівник спорткомплексу, президент обласної асоціації кіокушинкай карате Володимир Галімський, розповів, що спорткомплекс на балансі у льотної академії. Приміщення орендує 19-й рік. Нині тут тренуються 80 дітей, курсанти академії та безплатно займаються військові на реабілітації після поранень.
Ми це всі тренажери купляли за свій власний кошт. Була теч, яка руйнувала підлогу, і ми вже не мали ніякої можливості ждати, поки академія відремонтує. Ми знову за свій кошт наняли людей, які відремонтували нам.
Говорить, у ремонти вклав з батьками 100 тисяч гривень. У залі для занять карате зробили ремонт і повністю замінили освітлення. Про те, що приміщення треба звільнити, дізнався від керівника льотної академії Сергія Неділька.
Воєнний стан, акцентували увагу.
Пропоную для спорткомплексу інше приміщення, бо ці зали треба академії, пояснив заступник директора Олег Школа.
Ми їх, якби, ну, ми не виганяємо їх, ні. Це під гуртожитком є в нас яке приміщення, але ж розумієте, академія зараз виходить на офлайн навчання. І курсанти повертаються до навчань, і пілота, ви розумієте, що вчити пілота онлайн неможливо, так як і лікаря. І ми знаходимо якісь порозуміння для того, щоб курсанти навчалися в приміщеннях, які розташовані ближче до бомбосховища. Одне із таких приміщень – це спортивна зала.
Зі слів заступника директора, у підвальному приміщенні потрібно робити ремонт. Сказав, з міркувань безпеки показати його не можуть. Грошей на нові ремонти приміщень льотної академії немає, говорить тренер. Покинути зали для тренування мають протягом місяця. Сподівається, що керівництво закладу змінить своє рішення. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Володимир Волок. Суспільне новини Кропивницький.